Что это значит?
Что ты накрыла? Ты нагадала.
Я пыталась
Если ты неправильно, все, все. Если неправильно кладешь, то мы два. Давай, реши.
Yeah, obviously they get it.
Всім привіт! Я хочу сьогодні поговорити про вікна. Вікна різних епох мають різний розмір, форму і декор. Сьогодні почнемо з декору. Що таке сандрик? Ви чули таке слово? Це невеликий карниз, часто з фронтоном над вікном чи дверима. Слугував для захисту вікон і дверей від дощу. З часом переродився в складну декоративну конструкцію. Сандрик часто підтримується двома кронштейнами. Кронштейн з німецької – це виступаючий камінь. Французи називають цю деталь консолі. Консоль – це конструкція, що підтримує виносні елементи фасаду – карнізу, сандрики, балкони, еркери. Тимпан – трикутне чи напівкругле оздоблене поле. Пілястра – вертикальний плаский виступ, що має ознаки колони. Напівколона, бо вона виступає зі стіни на половину діаметра. Декоративне оздоблення площини під вікном називається підвіконна тафля. О, прекрасні венеціанські вікна епохи Відродження. Властива форма арки з двома або трьома колонами. Сандрики різних форм, консолі на місці, пілястри, все є. Коли перетинаються всі епохи в одному місці. Обов'язково треба буде розказати про аркбутани і контрфорси, але це пізніше. А зараз ми говоримо про вікна різних епох і їх декор. Дуомо – готичний стиль, стрільчаті форми вікон і дверей. Але все на місці – і сандрики, і консолі, і пілястри.